А перед переглядом цього відео підпишись та постав лайк. Підтримуй україномовний YouTube.
Всім привіт! Сьогодні якраз той випадок, коли мені не досталась переноска, і максимальне світло у нас може бути ось таке від моєї лампи, яку я сам переробив на акумулятори, а була вона на батарейках, а мінімальне ось таке. Звичайно, це атмосферніше. А зараз я скажу, про що саме буде це відео. А це відео буде про відбивачі світла та тепла з фольги, які я буду робити для ось цієї свічки та ось цієї. А в минулих відео я тим і займався, що їх робив саме. Можете їх подивитись. А ми починаємо. Перший відбивач зроблю на маленьку свічку. А для цього нам треба якась річ, яка по розмірам або така сама, або трохи більша. Я візьму банку з антисептику. Можете бачити, вона майже підходить. Беремо лист фольги та наматуємо. По бідності можна використовувати і однослойний відбивач, але мені треба як мінімум 3 слої. Чи слої. Тепер загинаємо ось цю шапочку, щоб вона виглядала ось так. Та ще раз приміряємо. Це вже щось, до речі. Загинаємо ще більше. Тут та тут. Ще тут зверху. Вже реально на шапочку схоже на якусь. Щоб було наглядніше, подивіться на цю стіну. Бачите її? А зараз я вдягну цю шапочку. На ній світло значно краще концентрується. А ще тепло віддає краще. До речі, над цією штукою тепла немає. Це значить, що дійсно віддає сюди. Слідуючий йде ось цей світильник. В нього такий самий діаметр, як і у моєї баночки для цвяхів. Тож мотати буду на неї. Якось так. Подивіться на ту стіну без віддзеркалювача та з віддзеркалювачем. Світло концентрованіше. Але найголовніше питання, чи можна так щось обігріти, наприклад, маленьку кімнату, або хоча б руки погріти.
Воно, звичайно, коптить сильно. Ну, олія ж не лампадна, не очищена, а звичайна. Почекаю хвилин 5 і замірюю температуру. А це прикольна штука. Це не просто тримаєш руку над якимсь сірником або свічкою, тоді пече в руку. А так радіатор розподіляє тепло і просто тепло, наче над батареєю руку тримаєш. Це тема, знаєте. А пройшла, може, хвилина лише. Ще відблиском світла також добре дає тепло. Тут його не має бути, якщо зняти радіатор, тому що воно б не відражалось. А так це значить, що він працює. Я думав, що фольга просто розплавиться прямо одразу, але ні. Працює. А температура набирається. Ну, як вам обігрівач? Вище 57 йти не хоче. Фольга, до речі, не плавиться, а от смоли там багато. Краще вибирати очищену олію. Але $1 на літрі зекономити, то вже ваше діло. Та більшість її залишається на радіаторі. Зараз покажу. Ось бачите? Тож нічого страшного, якщо ви використовуєте радіатор. Тепленько. Я її тільки потушив, а банка досить тепла, навіть кришку тільки вдягнув, коли почав її тушити, а кришка дуже тепла. І по-хорошому можна, коли закриваєш, просто використовувати як обігрівач для рук. Тепла. На другу свічку вже встановив радіатор. Ось як вона освітляє територію. Досить добре. Тут ситуація інша. Сюди тепла видається набагато більше, а от зверху його затримується досить мало. Почекаємо та притулимо градусник. Схоже, справа не в тому. Подивіться, як все закопчено ось тут. Це з воском. І як за 5 хвилин закопчено тут, з олією, але без воску.
Схоже, просто воск дешевий, а олія нормальна. Але тут також все нормально. Ну, схоже. Максимальна температура 38 градусів, а далі падає. Думаю, якщо тут приплюснути конструкцію, то буде більше тепла видавати наверх. Ну, подивимось, може допоможе. А може все діло в тому, що він наполовину пустий? Зараз дозаправлю. Перезаправив. Вогню треба час, щоб позбавитися лишньої олії. Ще треба, щоб ця штука була понижче. Так має бути краще. Якось так ось. Світла дає мало, а от тепла повинна давати набагато більше. А якщо хочеться світло, то просто прибираєш радіатор. До речі, вже осінь, тому холодно. Зараз вирішив протестити свої обігрівалки на їхню основну функцію. Ну, так сказати, руки зігріти можна в якійсь ситуації, прям ситуації. А так вони для світла. Напишіть, якщо цікава ця тема. Може, в слідуючих відео яйця піджаримо на такій штучці.